Вітаю, шановні глядачі, доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, добрий вечір, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть, скажіть нам, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Скажіть вищі сили, чи є перешкоди на дорогах на гроші в того, хто дивиться це відео. Чи закриті дороги на гроші, на фінанси? Ну, у вас по долі мають бути вдача, гроші. Тут сильний напад, дуже сильний напад. Тут хтось став на ваші гроші. Може, навіть так, кладовицьку магію використовують. Саме на професійну діяльність можуть робити дуже сильні перешкоди. Також можуть наклепи робити, розповідати, розповсюджувати неправдиву інформацію про вас. І цим самим перешкоджати вашій роботі, псувати ваш імідж, авторитет. І вони намагаються, щоб це на якномога надовше зіпсувати ваш авторитет. Ой, так, сильно закрили шляхи дороги на гроші, закрили. Так, таку сильно роблять перепону, щоб ви постійно намагалися, щоб ваша дорога оця була вона важка, щоб ви постійно намагалися вийти із скрутного становища, якимсь чином шукали шляхи. Це все я забираю. Забираю повністю. Заперечую.
Так, вони майстри в доносах. Причому у них це породу, ці наклепи. Багато кого знищив їх рід своїми наклепами. Заперечую повністю. Зараз я тільки оце залишу. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Більше не можуть вороги робити перепони, заважати працювати, рухатися по кар'єрі. Відкриваю всі шляхи на гроші. Буде так, буде так, буде так. Допоможіть нам, будь ласка. Скажіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь? Духів кави, прошу, допоможіть нам. Чи лишилась ще хоч якась перешкода в того, хто дивиться це відео на дороги на гроші? Є перешкода? Все буде гаразд. Скоро до вас, про вас, буде дуже гарна якась гармонія у вас. Цей наклеп, він припиняється, оці люди припиняють свою діяльність в вашу сторону. От, і може стати так, якщо це видавництво, то вони будуть гарно, ну, якщо ви робите якусь книжку, або, можливо, то щось пов'язане із працею, із працею розумовою, щось ви пишете роботу, ну, у вас буде успіх і все налагодиться. От. Це скоро буде так, відновиться нормальна ваша репутація, якби очиститься. Це добре. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, перешкода, яка заважає мати гроші тому, хто дивиться це відео?
У вас є така інформація, яка дуже необхідна вам і в світі. І ви відкриєте. Так, це був переломний момент. На вас нападали дуже сильно, але зараз дорога на гроші відкрилася. Не майте сумнівів, більше впевненості в собі. Ой, заперечую повністю весь негатив. Хто б що не робив, більше зробити не зможе. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Буде так. Всі шляхи і дороги на гроші відкриті. Більше нема жодної перешкоди. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть очистити репутацію, відновити всі шляхи на гроші, на фінанси. Відкриваю всі шляхи дороги на те, щоб того, хто дивиться це відео, були гроші, просування по роботі, по службі, по кар'єрній сходах, щоб ви мали завжди гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І буде так, буде так, буде так. Відкриються всі шляхи дороги на гроші, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так. Не складайте руки, не сумуйте. Дуже скоро все налагодиться. Буде гарна про вас інформація, реклама. По всьому світі, до речі. От. Є люди, які вас підтримають. І ви потрібні людям. Так, приємної вам кави. Дякую за увагу. До зустрічі.